Творче об'єднання «На, читай». Роман Фещак. Слава. Читає Надія Крапка. Писав я для чого? Для кого? Здобути невизнану славу, згубити себе, свої плани і стати на кінчику рога, яким проштрикують фани. Винити людей, проклинати, у старості склеп готувати для творів, а потім ванну лягати і гладити лезо. До чого тут люди чи слава? Я сам підписав смертну кару, продавши ідеї поезій, сюжети всесвітніх шедеврів, щоб якось торкнутися слави. Не зміг я кривити словами, прорізати стежі крізь нетрі, то хай поетеси й поети, прозаїки нової ери, зривають із петель ті греблі і трощать сум'яття, мов єтті. У мене не вийшло. Хай вийде у них, молодих, всемогутніх, що творять без страху майбутнє, минуле поклавши у вина. Тож я закорковую славу, даю її іншим вкусити, вино смакувати із сиром заради натхнення й наснаги. Мені ж бо пора, вже твереза моя голова, засинаю. Лишу всі шедеврі уяві, у руку візьму бритво лезо. Творче об'єднання «На, читай». Роман Фещак. Слава. Читала Надія Крапка.